Голос Америки.
Ви дивитеся «Час Тайм». Росія і Катар, країни, що прийматимуть наступні два світових чемпіонати з футболу, опинилися під хвилею критики з боку правозахисників через порушення прав людей на будівництвах спортив-, спортивних об'єктів. З деталями Ірина Матвійчук.
У травні знімальна група британського каналу бі бі сі була заарештована та ув'язнена у столиці Катару Доха. Журналісти намагалися зняти на камеру умови проживання мігрантів, які працюють на будівництві об'єктів до чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять два. Обладнання та відзняті кадри у них тоді конфіскували і ніколи не повернули назад. Пізніше розслідування іншого британського видання, газети The Guardian, показало, що торік мігранти з Непалу, які будували стадіони в Катарі, помирали кожні два дні. Міністерство праці Катару не визнає цю цифру. За даними організації Human Rights Watch, чимало мігрантів потерпають від тактики залякування з боку роботодавців, включаючи конфіскацію їхніх закордонних паспортів.
They're extremely vulnerable, um, both because of you know, the government's disregard uh, for basic labor protections and you know, the conduct of employers who act with impunity in that kind of
Вони надзвичайно вразливі з кількох причин, як через нехтування урядом елементарними правилами безпеки, так і відставлення до них роботодавців, які почувають себе безкарними.
Більшість працівників приїхали в Катар на роботу з Непалу, Бангладеш, Індії, Пакистану та Шрі-Ланки. Джеф Тінс, консультант із дотримання норм етики та законодавства, називає їхні умови життя та праці не інакше як рабськими.
Once you see more traffic on social media, it's going to force the other stakeholders, including the corporate sponsors who put their names and their reputations into play when they sponsor uh, activities like those uh, managed by FIFA, to ask themselves, is this what we should be doing?
Я думаю, щойно ця тема набуде розголосу, особливо у соціальних мережах, це стане поштовхом для корпоративних спонсорів, які поклали своє ім'я та репутацію, спонсоруючи цей чемпіонат. Вони запитають, чи це те, що ми повинні робити, чи це найкращий спосіб для інвестицій.
Is this the best way for us to invest?
Відповідальність за дотримання правил безпеки та захисту робітників мають розділити уряди Катару та Росії, а також ФІФА як організатор світової першості з футболу, пропонують правозахисники.
What we saw with the with the Sochi Winter Olympics was rampant exploitation of migrant workers uh, building the infrastructure and venues, uh, you know, real um, disregard on the part of the Russian government until really the very last minute to inspect and hold employers accountable for those abuses.
Що ми бачили на зимових Олімпійських іграх в Сочі, так це посилену експлуатацію працівників мігрантів під час будівництва інфраструктури та об'єктів, абсолютна байдужість з боку російського уряду та непритягнення роботодавців до відповідальності за ці порушення. Я думаю, це є сильним сигналом того, що подібна практика там допускається.
Um, so I think it sends a pretty strong <laughs> signal.
Раніше російські законодавці запропонували залучити в'язнів до будівництва об'єктів чемпіонату світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого року. Джейн Буканан каже, що це дає підстави правозахисникам думати про можливе застосування насильної праці. Вона звертає увагу, що російський уряд і так вже послабив законодавчо захист працівників, які залучені до підготовки світового чемпіонату. Ярина Матвійчук, Голос Америки.